Друзі, привіт! Сьогодні неділя, приїхав поранше. Тут на той ставочок, що був раніше. Ну, люди є, ну, місце є свободне. Попробую знову половити карасика на поплавочку. Бо попередній раз я приїхав пізнувато, якось і кльов не дуже був. Ну а сьогодні подивимося, як воно буде. Так що зараз швидко одну вудку я закинув, ну правда, закинув тільки <laughs> для того, щоб куди мені кинуть прикормку. Зараз готую прикормку і закидаємося. А в процесі рибалки все буду вам розказувати і показувати. Так що поїхали. Так, ну що ж, є у мене три види прикормки. Ну як, один виробник, але різні. Карась часник ось є. Просто карась. Ось є така прикормочка. І є вбивць часник плюс чепрець. Вбивця карася. Ну, не знаю, що насчет часнику. Давайте попробуємо ось оцю. Ось оцю прикормочку ми просто карась називається. Риболовний прикорм. Так, ну тут, бачите, трошки так, я думаю, нам пакетика вистачить. Ну, і добавлю, це я ось у цей пакет насипав, що був щось. Коріандр, ваніль пустий. Тут зік пакет хороший. Добавлю просто меленої макухи. Трошки. Ось так. О. Ну, оце буде у нас така на сьогоднішній день буде така у нас прикормочка. О. Ось так. Так, ну що ж, зараз ми її, друзі, замішаємо. Зараз помішаємо, вона трошки напитається.
Будемо ловити зараз на черв'яка і, можливо, я взяв там, знайшов у себе вдома манки трохи було. Може, спробую ще й на манку. Трохи суховато, треба додати води. Трошки. О, трохи раненько. Це буде якраз хорошо. Так, ну ще, друзі, в мене є. Будемо пробувати. Зараз заліземо у мій чемоданчик. Тут більше оснастки для фідера. Ну, є те, що і для поплавочки в мене. Ось є у мене, бачите, тут самих різних, ну це у мене є ось самі різні отакі ось пуфіки. Бачите? Зараз ми щось десь піддінемо. Що це в нас тут таке? Кріль. Ось є. Мед маленький ось. Такі є. Є самі різні. І мед, і кріль, і кукуруза, і часник, і різні фрукти, там слива, спеції. В общем, що хочеш є. Ну, ми ось спробуємо ось оце ось. Саме оце ось медовий. Тут пару штучок залишилось, ну його зазвичай на рибалку вистачає. Начепив, він кріпкий, зроблений з Ева. І нічого з ним не станеться. Так, зараз ми його надінемо і тоді буду вже закормлюватися. Так, друзі, дивіться, пробуйте, якщо у вас пуфік не тоне, легенький крючок маленький. Бачите, в даному, ой, щас. В даному випадку не тоне зверху. Тоді в мене є, ось бачите, на повідку сама малесенька дробинка. Ви її отак можна підтягнути її. Ось, отак. І все. І тоді буде у вас стоять воно. Бачите, хлоп. О, і все, нормально тепер. Так, ну ладно, тоді ми ще, може, піддінемо щось. Чи черв'ячка, чи не знаю що.
Наліпив отаких шариків. <clears throat> Зараз ми одну вудку лівіше, другу правіше. Ну тут широкувато. Ну нічого, нормально буде. Я думаю, буде нормально. Опа. Ой, хорошо. Десь туди. Ну, нічого. Так, а три ми вже кинемо зараз десь отуди на другу сторону. Отак. О. Ну, там у нас буде друга вудка. Так, ну що ж, це поки що в сторонку. Що нам треба? Нам треба. Ой. Друга вудка в нас з котушкою. 5-метрова, то в мене 6-метрова. Так що якось так. Надо ще от закинуть куди треба. Ось так. О. Опа. Друзі, є перший. А за що воно тут у мене зачепилося? Ух ти. <laughs> Це ж надо тобі. Ти. Щас заведе. Вже завів, ні? Є. О. Опа. Перший. Перший карасик. Ось такий. Ну, це якийсь зовсім малий.
Ти якийсь малий, хай пливе. О, диви, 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 диви. О, це вже. О.
Ну, жовтий, бачиш, нормально.
Ага.
А вчора були, я вчора вечором приїхав.
О, це вже хороший.
О.
Да. Що то, що то. Ну тут ось піддів пуфік медовий, ну, а там, а на тій вудці був чисто черв'як, більш нічого. Ти думай так, знаєш, я люблю експериментувати. Так, ну ось, друзі, дивіться. Якийсь малий він сьогодні клює, хай пливе. Ой. Пливи. Так, а є у мене полотенце чи немає? Якщо, друзі, бачили, <laughs> дві покльовочки підряд. Одна пуфік з черв'яком, ну другий клюнув. А перша чисто на черв'ячка. Це є хорошо. Так, ну що, зараз так і продовжимо. Тут ще є ось манки. Це ось я зробив просто тісто з манки. А там оночки у стаканчику наколотив, колочу ще. Я не вмію її робити, але буду пробувати, не знаю. Попробую ще так. Отож сидів, трохи не клювало, то. В общем, на черв'ячка. І з пуфіком. Так, добре, продовжуємо. Опа, есть. О.
Хороший, непоганий карасюк. Сюк-сюк, карасюк. Ось такий. Ось такі ладончаки. Клює на черв'ячка, друзі. О, тут ще і черв'як залишився цілий у мене. Значить, продовжуємо. Ось те на праву клює, а на ліву щось не хоче. Я сюди можу підтягнути поближче. А щось я, мабуть, близькувато закинув. Ну нічого. Нехай постоє там. Ця щось мені не нравиться. Буду щас ліву щось кудись перекидати, бо щось усе направо. Ні, одного спіймав я й на ліву вудку. Щас перезакинуся. Оно рогач, дивіться.
Що в нього там 21
Та ні, ось рогачина.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. А, ні. Мимо. Ні, мимо черв'яка. Черв'яка вкрало. Да. Цього разу. Покльовочка і мимо. Ну нічого, буває таке. О, попер, попер, попер. Виложив, єсть. О, хороший.
О, вже дивіться який. Вже гарний карась. Ой, як гарний. Ловкий такий. Ловкий, ловкий. Ось так, бачите, потрошку клює. Тепер на цю вудку почало клювати. <laughs> Я почав закидати правильно. <clears throat> Так, ну що ж, тільки почепив черв'ячка. Була покльовочка хороша, ну мимо. А тоді підчепив черв'ячка, тільки закинув і зразу покльовка. Зараз ми почепимо свіженького. Перекинуту вудку треба зменшити буде глибину. Отакий здоровий черв'як. Зараз ми його отак петельку й перекусимо. Отак, о! Нормально. Ось так, бачите. Такий черв'ячок. Так, ну, тепер треба. Опа! Наробив ось таких котлеток. Зараз ми їх підкормимо ще трошки. Ну-ка. Ой, хорошо. Нормально. А тепер отуди. Нормально. Получилось непогано.
Ух ти! Опа! Ага. Чуть не взівав. Клюнув такий карасик. Це якийсь маленький. Хай пливе. Ще, мабуть, трошки посидіть хвилин 10. Провірить, може він підійшов саме, що клюнув. Хоча навряд. Чи. Та їхати додому. Сьогодні вже трохи краще, чим попередній раз. Слідуючий раз, може, буде ще краще. <laughs> А втім, воно буде видно. Не туди. Ах ти. Ще й запутався. На тобі. Що ж? Змотуватися потихеньку хватить. 3 годинки порибалив і досить. Нормально. Як кажуть, ну, охоту відвів і добре. Що ще треба? Слідуючий раз вже треба на боковий кивок. Все, змотуємося. Змотуємося і вирушаємо додому. Так, ну що ж, подивимося, що я сьогодні поймав. Ну, я там маленьких випускав. <laughs> Таке, чепуха. О, випустимо. До десятка сьогодні спіймав в общій сложності. Пливіть. Самий більший ось і не тікає. Ей. Еп. <laughs> Два, три. Ну ось, друзі, така сьогодні рибалочка, класична, спокійна, помірна на карасика. Ну, нам таке щось до десятка карасиків піймав, ну і то непогано. Посидів, віддихнув. Все класично, все по-простому, поплавочна вудочка, черв'ячок, ну кое ще там і потихеньку клював. Ну, клює не дуже. Тоді я був не рестився, це днів 4 чи скільки назад. Ось хлопці тут поряд ловлять, у них теж так, ну не дуже. Прокльовує в усіх, ну не дуже. А казали, 2 дня тут взагалі, кажуть, вода в очереті кипіла, не рестилося. Так що нічого, трошки, може, із тиждень почекаю та приїду, спробую на боковий кивок. Так що, якось так. В общем, кому сподобалося, ставимо лайки. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ну, а на цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!